Трамп дав Києву чіткий сигнал. Якщо Путін не хоче миру, Україна отримає більше, ніж може уявити. Агресор Росія отримає новий удар, якщо Путін не приїде до Туреччини. У Кремлі мовчать про склад делегації та анонсували телефонні перемовини Путіна. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна готова до будь-якого формату перемовин з Росією, але за однієї умови – повного припинення вогню країною-агресоркою. У своєму телеграм-каналі він навів основні меседжі з інтерв'ю французькій газеті «Ле Монд». Пряма мова. Ми готові до будь-якого формату діалогу, але є умова – повне і безумовне припинення вогню. Ми цього не боїмося, бо саме Україна вже продемонструвала відкритість і чесність. Тепер слово за Росією. Він додав, президент Володимир Зеленський поїде до Туреччини, навіть якщо глава РФ Володимир Путін відмовиться від прямого контакту. Цитата. «Це буде чіткий сигнал для всього світу. Москва не хоче миру, не готова до серйозних перемовин», вважає Єрмак. Він також висловив сподівання, що стратегічний партнер України США збережуть свою роль у процесі. Цитата. «Ми вдячні Стіву Віткоффу за конструктивні розмови і розуміння, що припинення вогню – логічний крок. Також вдячний президенту Трампу за чіткий меседж. Якщо Путін не хоче миру, Україна отримає більше, ніж може уявити», заявив Єрмак. Він вважає, якщо Путін не прийде до Туреччини, це має стати поштовхом до дій, зокрема до запровадження американського пакета санкцій від сенатора Ліндсі Грема та нових санкцій ЄС, які мають вдарити по енергетиці і фінансах РФ. Цитата. «30 днів тиші не військова перевага, а можливість почати процес. Делегації, моніторинг, прозорість. І саме США мають потенціал це реалізувати», наголосив Єрмак. Він додав, що Україна веде перемовини з Європою про закупівлю ППО і вже має, цитую, перші реальні результати коаліції добровольців. Головним Єрмак назвав місце України в НАТО. Цитата. «Без цього не буде справжніх гарантій. І ми ніколи не дозволимо, щоб у Росії було право вето на наше майбутнє», підсумував голова ОП. Тим часом у Кремлі заявили, що Путін не давав вказівок повідомляти, хто вирушить на перемовини до Стамбула. Цитата. «Я можу ще раз підтвердити, що все сказане президентом у заяві 11 травня, у нічній заяві 11 травня, все зберігає свою актуальність. Дійсно, російська делегація чекатиме на українську делегацію в Стамбулі 15 травня у четвер, тобто завтра», цитує представника Кремля Дмитра Пєскова Інтерфакс.
У ніч на неділю Путін запропонував 15 травня відновити в Стамбулі перемовини з Україною, перервані навесні 2022 року. Президент України Володимир Зеленський заявив, що вирушить до Туреччини, щоб зустрітися особисто з Путіним. А Кремль досі не оголосив, хто представлятиме Москву на перемовинах у Стамбулі. Цитата: «Ні, у цьому плані нічого не змінилося. Ми це зробимо, коли отримаємо відповідну вказівку від президента. Поки що такої вказівки не було», сказав Пєсков. Але Пєсков анонсував телефонні перемовини Путіна увечері в середу. Зокрема, Путін проводив ввечері 14 травня декілька телефонних розмов. Цитата: «Кілька телефонних розмов заплановано у президента, це буде у вечірній час», сказав представник Кремля. Нагадаємо, раніше турецький президент Реджеп Таїп Ердоган підтвердив Зеленському, що готовий прийняти прямі перемовини України з РФ. Президент Володимир Зеленський повідомив, що 15 травня має заплановану зустріч із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі. Проте, якщо очільник Кремля погодиться прилетіти до Стамбула, то він та Ердоган прилетять до нього. Також не виключає свого візиту до Турції і президент США Дональд Трамп. Спецпосланці президента США Дональда Трампа Стів Віткофф і Кіт Келлог відправляться до Стамбула, де 15 травня можуть відбутися перемовини між Україною та РФ. Глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив, якщо Путін відмовиться приїхати до Туреччини, це стане останнім сигналом про небажання Росії закінчувати війну. Водночас у Кремлі заявили, що російська сторона продовжує підготовку до перемовин у Стамбулі 15 травня.